Я біжу для З С У. На сторінці Олександра Рудика ми побачили оголошення, перекинули гроші і зараз пробіжимо дистанцію три тисячі метрів, тобто три кілометри.
По дорозі ти будеш
Я буду зупинятися, знімати відео.
читати книжечки, щось говорити, можливо, тому що це в перший раз така велика відстань.
Так.
Але я впевнений, Marta справиться. Я біжу разом з нею, тобто Marta біжить, я біжу для З С У, а я біжу разом з Мартою також для З С У. Окей. Включаємо наш трекер. Та біг буде по непростій е, ділянках. Ми будемо, плануємо бігти трошки по асфальту, по бездоріжжю, по стежках різних ґрунтових, по болоті. Потім ми забіжимо в Дем'янів лаз, в ліс. І далі подивимося, чи нам будемо, чи ми будемо вертатися, чи будемо бігти далі по лісі. Зараз дамба. Marta, що ти скажеш? Чи відчуваєш ти велику радість? Marta трішки змерзла. Нічого. Біля цієї дерев'яної церкви літом дві тисячі двадцятого ми знімали відео «Декалог української дитини» мовою жестів. І дякуємо Олександрові за консультацію з мовою жестів. Ні, біжимо на той бік через дорогу. Фу. Направо. Дорогою ми зустріли коровок і біжимо. Давай, Marta, давай. Come on. Вибігаємо з цивілізації. І зараз біжимо такою, поки що без болота. І сподіваюся, і далі це буде стежиною до Дем'яного лазу.
Каже трекер, що половину відстані ми вже пробігли. Півтора кілометра. Щось я не вірю. Я думав, що я буду помирати, повзти. А тут Marta щось трошки втрачає. Але що в неї зараз відкриється друге дихання, потім третє. Трошки болото. Будемо забрьохані брудні. Тепер вниз. І сподіваюся, там буде кладка, що ми цей потік перейдемо. Уху. Marta так не спіши, за тобою не встигаю. Ой, трохи болото. Кладка є, супер. Все, ми на території Дем'янового лазу. Трошки ліском. Marta молодець. Так, тут песик, дивись, щоб він на тебе не почав гавкати. Хазяїн його тримає. Є. Вдалині видніється маківка церкви в Дем'яному лазі.
Ти це все знімаєш?
Трошки так. Під часу окупації Західної України більшовиками в тридцятих роках тут було вбито ними і поховано в масових ямах багато українців, дорослі, чоловіки, жінки, діти. То ми живемо в країні, в якій Намагалися сховати злочини, стерти пам'ять, навчити іншої історії. І за сто років, майже сто років не змінилося. Там, де приходять російські окупанти, вбивства, злочини, грабування, катування. Тому наша підтримка, хоч і невелика, я не знаю, чи Marta говорила, умови. Треба перечислити триста гривень, з яких потім будуть придбатися, будуть придбаватися рації для воєнних.
сто десятої механізованої бригади.
І окрім того, ще треба було пробігти. Ми вибрали відстань три кілометри. Хотіли, ну, якщо б ми були треновані чи знали би, бо ми не бігли. Marta взагалі такої відстані ніколи не бігла. Ми взяли більше чи менше. Спочатку думали під'єднати студентів, підключити. Студенти щось не дуже зреагували позитивно. Вона боялася фізичних навантажень, можливо. От. То ми планували бігти ще біля довкола міського озера. Там якраз є три тисячі кілометрів. Але біжимо зараз в іншому місці, по бездоріжжях, по плитах, якщо зараз вже видно, біля церкви цієї. Ні, давай вибіжимо. Перед нами ліс. Ми вже пробігли три, три, три кілометри. Трекер з казаном. Але я думаю, ми все ж таки до лісу добіжимо. І трошки побіжимо по лісі, потім побіжимо назад, потім знову побіжимо назад. І так, можливо, п'ятнадцять кілометрів зробимо. Так, Marta? Бігаємо в ліс. Як ти себе, Marta, почуваєш?
Ти ж питаєш, як там?
Я от думаю, Marta, може ми вернемося. Я прошу Марту, вернемося. Вона каже, ні, біжимо. Біжи наліво, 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 наліво. В лісі ми ще зустріли товариша Сніга, який в місті вже давним-давно розтанув. Marta щаслива, радісна. Вибігаємо з лісу. Давай, come on. Та.
Так, тут вже трошки темно, що мені треба пильнувати, щоб я десь не налетів на якусь гілку чи не впав в якусь яру. Marta молодець. Так, ми кожного дня дякуємо нашим захисникам. Marta в своєму проєкті «Читання для перемагання». Я також долучаюся до її проєкту, тому що захисники – це і ті, що на лінії фронту, ті, що забезпечують фронт їжею, припасами, ті, що переговори проводять про переговори про доставку зброї тим людям, які доставляють зброю для захисту України, кухарі, які готують їжу, я не знаю, залізничники, які ризикують життям, перевозять цю зброю, комунальники, які відновлюють, відновлюють електропостачання. Тобто всі українці і друзі України, ми дякуємо. І ми дякуємо Марті, яка закашлялась, але вона продовжує бігти. Ото тата маєш. Ми ще продовжуємо проект Reading for Winning і читаємо книжку Кімберлі Гамільтон. Е, як вона називається?
Коти відчайдухи, зухвалі байки хоробрих хвостатих.
Так, Marta пробігла щойно десь приблизно чотири тисячі кілометрів, якщо чотири, чотири кілометри, по моєму трекеру. Вона трошки буде запинатися. Але давай, про що ти будеш читати, покажи картинку.
Про кота Пайра, летючий кіт Другої світової війни.
Ага, давай.
Пайра <coughs> народився на базі королівських військово-повітряних сил у Шотландії. Ще малим кошеням він тихенько прокрався до фотолабораторії фотографа Боба Берда, шукаючи, де погрітися, і Боб узяв його до себе. Пайро виштався біля повітряної бази, чекаючи, доки Боб повернеться зі своїх надсекретних літальних завдань. Він виглядав таким самотнім, коли залишався наодинці, що Боб почав брати його з собою у своїй куртці. Коли фотограф збирався йти на летовище, він свистів, і Пайро прожогом біг до нього. О, цей кіт любив літати. Пайро по-своєму долучився до воєнних дій. Одного жахливого холодного дня кіт летів на великій висоті, заховавшись, як завжди, під Бобову куртку. Крила літака лаптом, раптом обледеніли, і він упав у море. Поки Боб чекав на допомогу, в нього почалося серйозне обмороження. Він грів руки об тепле тіло кота. Пізніше лікарі сказали Бобові, що Пайро врятував його пальці. Пілоти на базі вважали Пайра талісманом, який відлякував гремлінів, фантастичних створінь, що начебто спричиняли аварії. Вони просили дозволу позичити кота, коли мали летіти на небезпечні завдання. Боб завжди погоджувався, якщо Пайро був не проти, а сам кіт, здавалося, знав, наскільки важливою була його робота – піднімати всім дух. Як найближчий друг, Пайро, з яким він пройшов усю війну, Боб пишався б тим, що героїчні чаї його кота вшановують і багато років по тому. Безстрашний кіт Літун отримав спеціальну нагороду за мужність від Британської народної ветеринарної амбулаторії. тисяча дев'ятсот сорок другий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Шотландія.
Окей, дякую. Е, став мені в рюкзак книжку. Я скажу кілька слів для Кімберлі. Kimberly, so thank you uh, very much for your books, for writing and for presenting these books and for giving the permission to read them for just for those who listen, for those who uh, can uh, find some inspiration, some hope, some courage in these times. So with Marta today we are running uh, in so- so-called uh, online uh, running for uh, Armed Forces of Ukraine. So we sent the money to some special account, and also we pledged to run three kilometers. And so it's not only just uh, sending money, but also just keeping fit and doing something, not, not just financially. So with Marta, we already covered about uh, not three, but about five kilometers already. Uh, Marta is tired and maybe is exhausted, and we'll see tomorrow if she can walk. Uh, <laughs> uh, but she's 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 strong.
No. I will be sick, and I will not go to school, and I will stay at home and sleep.
She's strong. She is uh, brave, and how, how do you call these cats?
Rebel, rebel cat.
Brave rebel. She's she's a rebel. She's brave rebel. Okay, so Marta, let's resume our running.
No.
Go, go, go. Так, уже настала темрява, але Марту, лідера, можна роз, розгледіти. Від неї сяйво на весь Франківськ. Франківськ наполовину блекаут, але дивлюся, деякі будинки там вдалині світло є. Тобто Франківськ виключають, як і всю Україну, не повністю ціле місто, а якимось по районах.
І ми дорогою зустріли кількох людей, зустріли одну дівчину на велосипеді. Тобто блекаут, чи або спиш, або щось робиш таке, або медитуєш, або бігаєш. До речі, Marta, ти знаєш, що коли людина бігає, коли в неї помірні фізичні навантаження такі, до яких вона звикає, то в неї в кров виділяється свого роду, як то називають, гормони щастя, ендорфіни такі.
Та невже?
Та.
Кожен день буду використовувати.
І це для того, щоб, ну, все ж таки, щоб тіло, організм мав якийсь, ну, бонус від того, що він займається якимись такими речами, які йому приносять біль, там, скажімо, тому що це і важко, це втомливо. Але Бог подумав про це і говорить: окей, ти будеш мучитися, будеш страждати, пітніти, може впадеш, навіть тебе буде боліти, але трішки ендорфінів хай тобі виділиться. То є люди, які фактично бігають, мають, розуміють свій організм, своє тіло, і вони от якраз біжать на, на тих ендорфінах, що включають музичку собі, і вони не біжать страждальними, страждальними обличчями. Так, ми вибігаємо з Дем'янового лазу, і ми з тобою, Marta, пробігли десь, ну так як трекер пише, шість кілометрів плюс-мінус. Ми пробіжимо. Монстри, ні? Скажи щось.
Yes, very, very good.
Так, в деяких Франківськ, в деяких місцях світло є, в деяких немає. Сьогодні неділя. Ми пробігли шість кілометрів. Я так кажу: Marta, давай ще до десяти. Marta так на мене подивилася і сказала ні. Але я впевнений, коли-небудь ми побіжимо десять. Можливо, завтра. Так, Marta? Marta? Так? О, Marta сказала так.
Що таке?
Про десять кілометрів.
Ні.
Marta, ми з собою пробігли сім кілометрів замість трьох. Що ти скажеш?
Nice, треба бігати, тому що будете довше жити і будете здоровими. Плюс ми допомагаємо З С У.
Але ти взагалі, ти взагалі не захекалася.
Дякую.
Щось ти мене підманювала цілу дорогу. Ага, та покашляйте, покашляйте, Марточко.
То я це зараз вдарю.
Ти маєш, <coughs> ти маєш ще навіть силу мене вдарити?
Да.
Свого, свого, я не знаю, злобного тренера?
Якщо треба.
Ну, подивіться, подивіться, б'є мене, б'є мене дитина. От З С У. От, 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 от таке от батярище. Трошки дурачимося з Мартою, але ми вдячні природі, яка, ну, трошки дощик там крапав і сніг побачили в лісі. Е, ми вдячні Україні, ми вдячні людям, вдячні Богові за цю землю, яка, яку ми нищимо під час війни і дехто нищить, але е, ми її збережемо.
Не кричи, не кричи.
І я сподіваюся, покоління майбутнє буде жити на землі і буде більше вдячними тому, що вони мають, і захищати те, що вони мають, і захищати тих, кого вони мають. Е, дякуємо Олександру Рудику і іншим людям. Я не пам'ятаю, як вас, як імена, бо то є, то було в Фейсбуці, за такий підрив. Е, вдячні тим, що також бігають і будуть ще, ще кілька днів, наскільки я знаю, можна побігти. Це, виявляється, не страшно. Останній раз я бігав дуже давно. Я живий. Marta ж вона б'ється. Окей, так, в місті включено в деяких будинках світло, деяких виключ...
У нас, напевно, ні.
вимкнуте світло, в нас, напевно, вимкнуте. Деякі люди вже собі якісь акумулятори поробили. От таке у нас є. Все, закінчуємо.